Так, друзі, всім привіт! Знову ми на кухні, знову ми за нашим столиком. І зараз будемо робити ми, е, покажу вам, як робити майонез. От, так називаємо делікатесний, от, на куриних яєчках. Для цього ми беремо, зараз вам покажу. Саме головне, щоб був у вас погружний блендер. Тоді виходить все дуже-дуже гарно. Ось. Для цього ми беремо двісті грам олії. Ось. Наливаємо зразу в баночку, ось, в якій ми будемо готувати наш майонез. Ось, щоб потім не оставалось на стінках, не це, щоб зразу заводив цей тарі, у нас він і останеться. Ось так от взяли приблизно двісті грам. Так, тепер сюди ми додаємо одне курине яєчко. Саме головне, щоб температура була одинакова, що в олії, що у яєчках. Так, тепер беремо пів чайної ложечки солі. Ось так. Також пів чайної ложечки цукру. Сюди. От. Можна сюди брати сок лимона, можна е, оцет, е, уксус додати, а можна уксус замінити лимонною кислотою. Ось, отак от, бачите? На кінчик. Ось так. І додаємо сюди ложку горчиці чайну. Коли без горчиці, це буде не майонез, а це буде соус. Ось. У нас вже тут якраз остатки. Якщо ви хочете, щоб майонез був пожирніший, можна додати більш чуть олії і ще одне яйцо. Якщо рідший, можна додати трошки водички. Так. Так, і тепер збиваємо нашим міксером, ставимо на жовток, накриваємо ось так, накриваємо на жовток і збиваємо до тих пір, поки не почне появлятися, е, так скажем, наш майонез.
Коли почало появлятися наш майонез, починаємо гратися по ним. Бачите, який майонез виходить. Ось прийшлося нам ще додати одне яєчко, бо у нас яйця домашні, молоденькі, маленькі. Ось. Було дуже рідковато. Добавили, і вже бачите, який майонез у нас виходить. Ось стільки у нас вийшло домашнього, бачите, якого жирнючого, густенького майонезу. А смачненькі які. На мене, то треба трошки менше давати сюди е, лимонної кислоти. А можна, якщо є, то додати лучше оцет, уксус. От. Е, всім пока, пробуйте, експериментуйте натуральну домашню їжу. Ось. Следующим скоро вам покажу, як, так як всі знаєте, що ми держимо перепелов, от покажу вам майонез на перепелиних яйцях. Там трошки зовсім по-другому трошки воно робиться. От, але м-м, технологія практично та сама. Всім пока!